Ляльки-мотанки, витинанки, флористика, традиційні сорочки. 19 грудня у Бориспільському державному історичному музеї відбулося відкриття виставки відділу народного мистецтва «Митці рідному місту». Це щорічна звітна виставка робіт учасників творчого клубу «Спілка митців Борисполя», який діє при музеї.
У творчому клубі є відділ художників, відділ образотворчого мистецтва, відділ рукоділля, так званий хендмейд, і відділ майстрів народного мистецтва. От оцей відділ майстрів народного мистецтва, ще раз наголошую, і представлений у цьому залі. Тут ви побачите роботи усього 12 майстринь, серед яких є майстрині, які дуже багато років присвятили народній творчості. Пані Наталія Федорова представляє чудові картини флористики. Це людина, майстер на всі руки. Вона дуже багато чого вміє.
Голова відділу народного мистецтва Олена Кравчун представила майстринь. Кожна з них мала змогу розповісти про свою творчість та свої витвори мистецтва. Пані Олена Андріцова поділилася, що займається витинанкою з 16 років.
Значить, те, що ви бачите, це витинанки, які вирізані без промальовки взагалі. Тобто жодного елементу я не промальовую. Жодного. Якщо витинанка в процесі роботи десь зачепилася, відірвалася, вона не має права на існування. Тобто я це все згортаю і, значить, це йде в сміття. Я не жалкую за цим, тому що витинанка, вона має бути цільно вирізана, цільно кроєна, цільно вирізана, розумієте? Ну, так я вважаю, мені так зручніше, мені так комфортніше, і я вважаю, що так має бути. Тому що якщо витинанка зроблена окремими елементами, це вже аплікація називається.
Про свої текстильні роботи авторського поєднання трьох давньоукраїнських технік – гобелен, клеєння льону та вибійки розповіла майстриня та художниця Юлія Петренко. А також пояснила, чому важливо відроджувати народне мистецтво.
На кожних роботах зображені композиції, що пов'язані з традиціями, звичаями, обрядами українського народу, історичними подіями, становленням нашої країни. Ну і, звичайно, релігійні мотиви, які притаманні нашій культури, нашій вірі. Хочеться розказати у світі, що Україна має свою колосальну культуру, культуру досить глибинну, культуру, яка сягає корінням в тисячоліття.
І ця культура – це наш великий скарб. Народне мистецтво – це наш великий скарб, який передавався із покоління в покоління. І тільки ми зараз, сьогодні, можемо показати, що ми відрізняємося від того народу, який вважали нас своїми братами.
Основна мета виставки – залучити молоде покоління до народного мистецтва. Адже, за словами митців, сьогодні як ніколи важливо відроджувати українську культуру.
Ми оцю виставку і взагалі свою роботу проводимо так, щоб залучати молоді творчі сили до того, щоб підняти народне мистецтво, до того, щоб покласти кожній людині, яка доторкнеться до цього, в душу шматочок оцього народного мистецтва, який зігріє, навчить і покаже, що таке Україна, і ким ми є, і ким ми маємо бути, ким мають виростати, власне, наші діти.
Сама ж пані Олена займається виготовленням ляльки-мотанки й додає, що незабаром планує провести майстер-клас у школі майстрів, що створена при музеї, аби долучити до своєї пристрасті якомога більше людей.
Це лялька, яку я мотаю, а потім одягаю в національний стрій. Я планую у тій школі майстрів, про яку я розповідала сьогодні, провести заняття саме по народній ляльці. Тому що, як правило, люди губляться в цих термінах лялька-мотанка, народна лялька, мотана лялька, там дуже багато думок у людей з цього приводу. То я хочу показати, розказати.
Відтворенням сорочок за стародавніми техніками шитва займається майстриня Олена Василенко. Спочатку вона створювала вишиванки, але з початку повномасштабної війни вирішила виготовити сорочку так, як це робили наші пращури.
Захотілося створити от саме традиційну сорочку вже до перемоги, щоб вона була справжня від А до Я і не мала жодного натяку на вплив іншої країни. Традиційна сорочка, вона відрізняється і кроєм, і техніками. Тобто, наприклад, крій. Раніше тканину ткали вдома, на станках жінки саме. Тому крій був такий, щоб жодний шматочок, жодний сантиметрик тканинки не викидався. Вирізалися спеціальні квадратики певного розміру, підганялися і зшивалися сорочки. Жодного сантиметра не викидалось, так як, наприклад, це відбувається при створенні сучасного одягу.
Пані Олена не лише сама створює сорочки, а й навчає вишивати інших у Бориспільському будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт». Та все ж зізнається, що мріє, аби ці навчання охоплювали не лише дитячу аудиторію, а й дорослу.
Хотілося б взагалі створити мистецький дім, Де були б об'єднані більшість наших по можливості народних майстрів, які займаються творчістю. У нас їх багато. Це у нас і писанкарство, лялькарство, ткацтво, килимарство, гончарство, різьблярство. У нас безліч, безліч різних напрямків, які потрібно відроджувати. Тобто хотілося б створити такий дім, де було б навчання для різних верств, тобто для діток, для дорослих. Це якісь лекції, це майстер-класи, це свята, які проходили як народні гуляння, де б кожна людина стороння, навіть зайшовши випадково, могла зануритися у світ України, справжньої, із її коріннями.
Тож, якщо ви також прагнете навчитись чогось нового і разом відроджувати українську культуру, долучайтесь до школи майстрів народного мистецтва. А з виставкою «Митці рідному місту» можете ознайомитись в музеї до 14 січня. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, новини ТРС Бориспіль.